Всім привіт! Я Tarikk, і сьогодні я буду допомагати з ранкедом, так би сказати, апнути ранг ось цьому моєму підписнику, ну і другу. В нього, як ви бачите, максимальний ранг алмаз третій. Попробуємо йому апнути зараз міфіка, а в майбутньому, може, до кінця сезону там ще є час, попробуємо апнути і легу. Ну, там вже як піде, зараз будемо апати міфіка, тому підтримайте, будь ласка, лайками. Ще б хотів сказати, що подякувати за те, що переглядаєте мої відео. Ото відео з відкриттям мегабоксами дуже багато набрало переглядів, лайків, коментарів. Взагалі всі рекорди поставили, які тільки можна було на моєму каналі. Тому знов всім дуже дякую. Що ж, ми полетіли апати, а вам приємного перегляду. Що ж, nice, перша каточка є, як ви бачите, ну, постарався я, 10 кілів, да. Так, окей, першу каточку ми виграли. У мене міфік 3, плюс 143. До речі, це дуже і дуже погано, бо у цього мого підписника Холікса, у нього зараз алмаз другий. І... Ой, от, алмаз другий, і в нас великий виходить різниця в цьому. Тому нас може не пускати, це проблематично. Ну, ми зараз щось будемо думати, головне, щоб йому апались ці ранги. Так, що ж, щоб я міг знову з ним грати, так як я казав, у нас були різні ранги, і ми не могли, бо дуже великі, то я каточку пішов злив. Коротше, у мене знову був другий міфік. Зараз, напевно, що знову буде третій. Да, третій міфік. Що ж, знову ми виграли, знову я постарався. Окей, нормально, думаю, йому залишається last каточка до третього алмаза, десь так. Що ж, тоді ми пішли далі. Так, на щастя, зайшов до нас ще один чел, як ви бачите, зараз на Willow. Нік вроді би Ed the Legend, якось так. Ну, коротше, не суть, він просто зайшов, щоб хелпанути з рангами, бо у мене міфік третій в цього мого друга Холікс, підписника, цей міфік, ой, був алмаз другий. І, до речі, як ви бачите, зараз він апнув алмаз третій. Все, до цього був алмаз другий. І дивіться, він мені тільки що сказав, що йому випав, дивіться, який скін гарний на Гейла. Це з ранки дропа. Прикиньте? Цього чела теж він є, до речі, мені, на жаль, що він не випав, теж хочу його вибити. Що ж, цьому челу дякую, що зайшов, тепер ми завдяки йому можемо далі грати разом. Nice, ще одна каточка. Виграємо. Мені дають плюс 105, і, як ви можете замітити, мені залишається дві каточки до Легі. В Холікса, вроді би, теж дві каточки до Міфіка, якщо я не помиляюся. А, до речі, ми останню каточку грали з ботом, ледве виграли, то могли бачити моє КД, воно трошечки таке 10-14, але 200 тисяч демеджа. Ну, старався, бо цей чел лівнув. Окей, будемо пробувати ще щось робити, щось думати, щоб разом грати. Так, ну що ж, я тільки що дізнався, що йому залишається приблизно 200 очків. Це одна або дві каточки. Давайте тоді вже повністю їх покажу. Нажимаю готово.
Справді надіюсь, що виграю. Виграємо цю каточку. Так, окей, треба забанити, думаю, перший пік їхній, тоді баним Тіка, думаю. Надіюся, хтось із них забанить Тіка, я забаню, наприклад, кого би я? Я можу Джина забанити. Так, треба ще Тіка, Джина або... Так, окей, nice. Він теж так думає, Тіка забанили. Джина. Я баню Джина. Він хай теж якогось дальніка або Грома забанить, не знаю. Містер Пі, нормально. Окей, вони забанили Менді, Байрона і Комаріка. Пайпер. Зараз я подивлюся. Треба когось із дальників взяти нашому тімейту і підписнику. Нані в нього на 9-й силі, Перл, блін, поганенько. Можна Ларі і Лорі? О, Гас. Він пропонує Гаса. Або Ліон, або Гас. От не знаю, за кого він краще відіграє. В принципі, і той, і той. Окей, він вирішив Гаса. Добре, в принципі. Може бути. Мені треба буде взяти Нані. Надіюсь, її не візьмуть. Так, кого порадити цьому. Ой, навіть не знаю, теж прокачані переважно ближніки. Брок, а, не замітив, добре. Тоді непогано. Кольт. І Спайк. Окей, давайте я тоді... Мені Хенка пропонують. Так, це, напевно, що рофл. Я візьму Нані. Я думаю, Нані якогось. Чи якогось там, не знаю, чи Мех. Напевно, Нані. Беру. Все, в принципі, непогано. Головне, щоб всі відігрували акуратненько. Так, цю пасівку, цей гаджет. Я, напевно, що піду направо. Треба, щоб Гас і Брок пішли на центр і наліво. Так, надіюсь, що будемо всі акуратненько відігрувати, бо це не броубол, тут уже, якщо помираєш, то вже це точно дуже і дуже важливо. Бо зірочки і так далі. Так, окей, я якраз справа, тоді я йду туди. Бажано б забрати зірочку, але треба дуже і дуже акуратненько. Так, ой-ой, там гасу треба підхилитися, я б радив. Так, його прикрию, хай він підхилиться. Так, там Пайпер low, молодець гас. Так, Кольт теж.
Окей, нічого, все одно того кольта, головне зараз вийти, бо ми виграємо. Ще й синя зірка у Гаса, йому ще не можна вмирати ніяк. Молодець, Гас, nice, красава. От за Гаса, чесно, я не дуже вмію грати, може то, що він в мене на сьомій силі чи чого. Я за нього дуже мало граю, то молодець підписник. Так, це дуже погано, хай щит, якщо що, використовує. Nice, молодець. Окей, я піду наліво, бо мені зручніше буде проти Пайпер грати. Не можна, не можна вмирати. Так, мені треба відійти, надіюсь, вони мене прикриють і не будуть вмирати, мені треба ультанути. Попробувати зробити kill. Nice. Пайпер нерозумна. Окей, ми виграємо. Трошечки мансю від колючок Спайка, чуть-чуть вже навчився. О, nice, мені дали щит, можу пропушити. Дякую. Так. Nice. Окей, головне зараз вижити. Все, просто відходимо, відходимо всі. Надіюсь, вони це розуміють. Nice, молодці. Просто зараз дуже і дуже добре зіграли мої тімейти. Вроді би Гас і я жодного разу не померли. Брок теж непогано. От мені зручніше якось проти Пайпер грати, але зараз на початку йдемо як тоді. Може, Пайпер теж піде сюди. Все-таки Нані контрить переважно Пайпер. Так, окей. Головне, щоб Гас, якщо зібрав зірку, то й навіть якщо не зібрав. А, тільки хотів сказати, щоб він не вмирав. Вже як є. Окей, ми виграємо. Це добре. Надіюсь, Гас більше так не буде підставлятись. Все, я полетів, надіюсь, мене прикриють. Nice, low HP. Nice, забрав Пайпер, молодець, Гас. Так, окей, Спайк був на low. Блін, кайфово мансити від колючок Спайка. Правда, поганенько я ще це вмію. Але все рівно вже хоч якось. Nice, виходить. <laughs> Так, все, треба сконцентруватись на грі. Я б рекомендував Гасу відійти похилитись, я прикрию. Nice, убив. Все, я полетів. Може, когось зможу добити. Ні, не зміг. My bad. Окей, іду я до Пайпера.
Це дуже погано, що газ помер. Цю каточку у нього не так добре виходить, на жаль. Так, мені не можна вмирати, у мене 4 зірки. Nice. Це ластовий kill. Да, я, конечно, скіл ще. Nice, відмансив. Nice. Що ж, ми виграли. Не знаю, чи це ластова, чи ні, бо, як я казав, 200 цих залишалося очків йому. О, до речі, 169 дали мені очків, на секундочку, 69, да. А, ви теж бачите, да? Які щедрі розробники. Мені 2 очка не вистачає до Легі. Ні, на жаль, підписнику ще не апнули. У нього, напевно, тепер точно ластова каточка. Що ж, давайте тоді доб'ємо, але ви бачите, в мене 7498 очків. Це ж як треба було, щоб мені не повезло, щоб мені не дали... Хоча стоп, це повезло, я тепер можу з ним далі грати, тоді окей. Все, тоді дякую навпаки. Але то, що не дали 2 очки, це, звісно, до Легі обідненько. Зато ми можемо разом грати. Окей, так як тут швидкий модифікатор, треба зараз брати полюбе Гейла буде. Пропоную забанити Беррі, Ларі Лорі. Давайте я забаню Ларі Лорі, якраз надіюсь, вони забанять якогось там мітателя, Беррі або ще когось. Окей, nice, Беррі, можна було би ще когось, але Беррі якраз, як на мене, самий хороший варіант. Повезло, що теж мої тімейти розбираються, кого треба банити. Так, чекайте, взяли вони Джекі, значить треба когось точно, хто контрить танків. Я думаю, або Колет, да, або Шеллі, але зараз, зараз, зараз. Або Колет, або Шеллі. Ну, блін, Гейла нема, да. Тоді я б радив, чесно, Колет, давайте йому Колет предложимо. Так, можна, в принципі, Барлі. Я би взяв Вольта. Ага, надіюсь, що його зараз не візьмуть. Бо якщо його візьмуть, буде поганенько. Так, окей, чекаємо, кого візьмуть наші противники. І знову мені по приколу, надіюсь, що по приколу пропонують Хенка. Але Хенка ще не буду грати, бо 10 сила, так би точно зіграв. Ну да, точно. Блін, Вольт це дуже погано. Це вже реально не весело. Мех можна або Емс. Ні-ні. Ай-яй-яй-яй. Або Сенді. Давайте я мех попробую. Правда, це буде дуже і дуже важка каточка для нас. Бо важка, думаю, буде, да. <laughs> Не знаю чого, бо я хотів Вольта взяти.
Вольт тут досить хороший. Окей, тоді треба, щоб Барлі зараз пішов дефати, напевно. Колет, щоб десь помагала в центрі, більше Барлі, щоб помагала. Я теж буду інколи там помагати, але я піду захвачувати направо. А вони нехай зліва дефають. Ну, Колет більше помагає в центрі, хай, але вже як там від ситуації. Надіюсь, Барлі піде наліво. Йому треба дефати. А Колет хай йде десь сюди на центр, або хай йде захвачувати, окей, без проблем. Наш Барлі вже відкис чогось. По якихось незрозумілих причинах. Окей, я захоплюю тут поки що на їхній зоні. Ні, ну вони не вибили його. Ну ні. Чого з Барлі так не повезло? Все, зараз нехай просто Колет іде помагати Барлі наліво, я буду справа захвачувати. І Барлі хай нормально грає, то підставитись під першу же тичку Дінамайка, це потім його не вибити, це, звісно, обідненько. Думаю, нам треба повністю зараз задефатись, потім йти в атаку. Окей, зараз Колет попалась на нічого. Барлі просто трошечки важливішу роль відігрує. Окей, все, Колет хай йде захвачувати, напевно, да? Я буду допомагати Барлі дефати. Nice, я захвачую. Nice. Все, головне, щоб просто зараз не затупили мої тімейти і мені помогли, щоб мене звідси не вибили. Треба, щоб терміново сюди прийшла Колет і мені хелпувала. Ну, я маю на увазі не фідила йому ульту, а просто хелпувала. Nice, все, молодці. Зараз ідеально зіграли. Надіюсь, що теж піде мені на початку допомагати Колет до Барлі, щоб ми задефались. Все одно, що ми навіть їх не захвачуємо, задефалися, а потім вже треба буде піти їх захоплювати. Щоб не було як у першому раунді. Да, і треба готувати, що Дінамайк буде свої гаджети давати. Тому треба їх буде замансити, задефати. Так, надіюсь, що зараз я не попадусь сам під той гаджет. Да. <laughs> Окей, не суть, у мене ще є цей робот. Тобто, без робота я є. Окей, буває. Ульта поганенька, нічого. З ким не буває. Все, Барлі хай захвачує. Nice, в мене робот. Ой, це дуже і дуже погано все. Це дуже погано. Не знаю, чого мої тімейти так зробили.
Треба вибивати. І дефайте, просто дефайте максимально. Зараз підемо в атаку. Все, Колет хай йде атакувати, я буду дефати. Хай захоплює. Тільки хай не вмирає. Ну окей, буває. Нехай хелпане, бо ми тут не справимося. Окей, nice, все. Колет може йти захвачувати. Я буду їй допомагати, чим зможу. Нам... Ні, тут була Джекі. Я не знав, ми програли. Жаль. Або хіба ж зараз Колет поможе швидко вибити? Правда, не знаю, як це може бути можливим. Жаль, да. Ну окей, моєму тімейту небагато забирає, бо в мене все-таки вищий набагато ранг. Тому, думаю, йому все ж last каточка залишається. Надіюсь, що нам тоді зараз уже повезе, бо справді йому last каточка, йому мало за програші забирають. Ну, думаю, ви розумієте, що у нього третій алмаз, у мене третій міфік, то все переходить, так би сказати, переважно на мене. Ну, мені то не суть, я не гонюсь зараз, мені не треба, головне йому допомогти апнути. Окей, Brawl Ball. Це мене вже щось більше трошки радує, ніж попередні режими, де ми програли. Так, я пропоную забанити, да, Кленсі, Ріко, Базіка ще можна. Я забаню Базіка. Nice, мені подобаються бани. Ще би Френка. Так, хоче він взяти або Сенді, або Шеллі, але треба почекати, подивитися, кого вони візьмуть. Вони взяли Шеллі. Тоді я пропоную взяти Сенді. Або, а зараз ще подивлюсь. Думаю, що він теж хоче Сенді. Да, напевно, що нехай Сенді бере. Зараз йому запропоную. Сенді. Тут думаю, що буде Ніта норм. Може, він думає взяти Ніту. Він хоче Дага. Окей, він взяв Була. Окей, вони взяли Перла і Бібі. Я думаю, що я можу це все закрити Нітою або Вольтом. Да, в мене на Ніті гіпер, давайте я тоді Ніту візьму. По суті, По суті, тільки з Перлом можуть бути проблеми. Окей, беру я Ніту, значить, у нас виходить пік Сенді, Бул, Ніта проти Бібі, Перла і Шеллі. Я, напевно, що візьму. Не знаю, який гаджет. Гаджет, напевно, що цей. Пасівка ця хай буде. Хай буде така. Правда, все-таки ні, треба було на хіл взяти пасівку, ну нічого. Гаджет що не взяв на стан, бо я буду використовувати мішку більше як щит проти Бібі і так далі, щоб вона сейла. Окей, тімейтам просто треба зараз чекати кусти, не, а тако не робити бажано, нікого не підпускати. І акуратненько. Там Шеллі ще треба пам'ятати. Ну нічого, буває. Окей. Правда, ульта не дуже від Сенді, надіюсь, що зараз будуть покраще ульти. Хорош був! Оце повезло, що там так тупанула Бібі. Все, в мене є ульта, надіюсь, що тімейти зараз не будуть пропускати. Будуть чекати, поки де кусти. Так, іде Бібі, вже там бачу. Накину під щитом мішечку. Nice. Добре, що мене Сенді прикрила. Респект їй за це. Так, ну я би не зміг там зайти. Nice, в мене під гіпером мішечка йде. Ну що, це гол. Вони ж забивають, да. Nice. Просто ще один раунд, просто так само відіграти. І все. У нас пік дуже хороший. Прям нормальний проти того, що ми взяли. Добре, що він взяв Сенді, я взяв Ніту. Ну і на Булі чел теж добре грає. Просто, щоб зараз не затупили, це саме головне. Щоб чекав лайни Сенді. Якраз таки Холікс. Щоб чекав лайни, поки де, і все. Опана, я Шеллі зачекав. Знаєте, це як така гра, забув чесно назву, Фредді, чи як? 5 ночей з Фредді, просто чекати, поки де. Давай поміняємося, бачу, що Сенді важко. Да, вона зрозуміла, що треба помінятися. Окей, low HP вперла, треба мені відійти відхилитись. Вони всі наліво. Ульта, ульта, Сенді. Nice. Nice. Все, молодці, пацани. Молодці. Мої тімейти. Ідеально зіграли. Так, треба. Я би час потягнув на місці Сенді, ну нічого. Nice, в мене мішка під гіпером. Це може бути гол. Ні. Забийте.
Nice, перший гол є. Окей, зря я злив ульту, але так як півкарти вже розкрито, нам ми може в Сенді просто покиде чекати право. По вистрілу буквально давати. Так, все, двоє йдуть. Треба, щоб Сенді швидко набила ульту і дала під гіпером. Це нам дуже допоможе, бо зараз чувствую, що нам капець, да. Nice, туда! Красава Сенді, легенда просто. Все, я біжу наказувати тіпочків. О, вже з клоунами крутяться, з дізлайками. Ну, клоуни, що я можу сказати, клоунада. Туда клоунів. Наказали, так би сказати. Все, надіюсь, це була last каточка до міфіка. Ну, як ви бачите, мені теж трохи до леги не вистачає. Да. Я його вітаю. Це його перший міфік, ми його апнули. Що ж, справді за нього радий, бо це не тільки підписник, а мій друг. Ну, надіюсь, <laughs> хоча б він поставить з цей лайк, напише якийсь комент. Справді старався допомогти. Все, в принципі, я радий, що вийшло йому допомогти. Може, ще в майбутньому попробуємо Легу, але важкувато буде. Це вже, скоріш за все, що під кінець сезону. Що ж, тоді на цьому буду закінчувати відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам. Теж пишіть мені в телеграм, може ще комусь допоможу, якщо вийде. Надіюся, сподобався ролик. Як і казав, міфік є. Все. Тоді всім пока.